Чого раптом в них не сім, не вісім, а три роки? Ну зрозуміло, що це все закладається в тариф «Укренерго», і це все лягає є причиною неплатежів, які навколо «Укренерго», дефолту потенційного і майбутнього обов'язкового підвищення тарифу Укренерго. Бо зараз на засіданні комітету ми будемо розглядати. Я в чаті вже листування читаю там. Правильно жупанін під, і колега підіймає питання. Що, що відбувається? Ми нещодавно допомогли Укренерго розрахуватися з зеленими там, на 12 мільярдів за рахунок тарифу на диспетчеризацію. знов борги накопичуються. Вже знов треба їм те саме операцію, як я розумію, пан Герус її готує. Розумієте, в чому ситуація така? І я розумію, хлопцям так понравилося. Це ще раз, я не випадково вам назвав ці прізвища. Голова комітету, колишній голова та його заступник е Укренерго і голова НКРКП вони все це підготували своїм фундаментальним. Ну просто ну талановиті та таланов... це бендер дихає, розумієте? але. Питання жодне, хто за це все сплатить? Ми з вами, і в тому числі в тарифі Укренерго. Бо зараз виявляється, що він не покриває витрат. Вони ще три місяці тому казали, що «Укренерго» повністю покриває всі витрати по цим зеленим по розрахункам на ринку. Виявляється, що ні, не покриває. І зараз вони будуть волати. Підіймайте тариф «Укренерго», бо інакше компанія потрапить в дефолт, бо їй же треба обслуговувати зелені облігації і інші тарифи.